Вітаю! 9 клас, біологія. Тема уроку: світоглядні та наукові погляди на походження життя. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане та побачене з користю для себе та суспільства. Як виникло життя на планеті Земля? Чи цікавило вас це питання? Якими знаннями щодо походження життя на планеті ви володієте? Ознайомимося сьогодні з різними поглядами, що мають кожний свою історію становлення і своїх прихильників. Ці погляди можна назвати лише гіпотезами, бо вони є припущеннями, що їх висунуто з метою з'ясування походження життя. Пригадаємо, що під поняттям життя розуміємо відкриті системи, побудовані з білків і нуклеїнових кислот, які здатні самовідтворюватися, саморозвиватися і підтримувати своє існування в результаті обміну речовин та енергії з навколишнім середовищем. З розвитком науки деякі гіпотези доповнюються фактами, що спонукають продовжувати дослідження в цьому напрямі. Інші гіпотези поступово спростовуються. Креаціоністська гіпотеза. Цієї гіпотези дотримуються послідовники майже всіх найпоширеніших релігійних вірувань. Її основне положення – усе існуюче у всесвіті, у тому числі життя, було створене в минулому єдиною силою, творцем, у результаті декількох актів надприродного творіння. Організми, що населяють сьогодні Землю, не мають родинних зв'язків і походять від створених окремо основних груп живих істот. Створені живі істоти були досконалими і, за деякими віруваннями, можуть змінюватися в певних межах. Гіпотеза стаціонарного стану. Відповідно до цієї гіпотези, Земля ніколи не виникала, а існувала вічно. Життя на планеті було завжди, види при цьому змінювалися несуттєво. Таке уявлення характерне для східних релігій, таких як індуїзм і буддизм, погляду на планету як на вічний, нестворений всесвіт.
Гіпотеза самозародження. Протягом тисячоліть люди вірили в самозародження життя, вважаючи його звичайним способом появи живих істот з неживої природи. Джерелом спонтанного зародження слугують або неорганічні сполуки, або гнилі органічні рештки. Гіпотеза була поширена в стародавньому Китаї, Вавилоні та стародавньому Єгипті. Її висловлювали філософи стародавньої Греції, тобто таке сприйняття світу було одним із найдавніших. Арістотель, якого часто проголошують засновником біології, писав, що жаби і комахи зароджуються в сирому ґрунті. Перші дослідження, що похитнули думку про самозародження життя, провели італійські природодослідники – лікар Франческо Реді і вчений Ладзаро Спаланцані. Нищівного удару цій гіпотезі було завдано в XIX столітті французьким мікробіологом Луї Пастером, англійським біологом Джоном Тіндалем. Вони зробили припущення, якщо бактерії, які поширюються повітрям, не зможуть потрапити до колб зі стерилізованим бульйоном, то в самому бульйоні вони не виникнуть. Пастер користувався для цього колбами із зігнутим S-подібним горлом. Воно слугувало пасткою для бактерій. А Тіндаль стерилізував повітря, що надходить у колби, пропускаючи його крізь полум'я або вату. Розгляньте малюнок 157. До кінця 70-х років XIX століття майже всі вчені визнали, що організми зароджуються лише від інших живих організмів. Це привело до формулювання нових гіпотез, подальших пошуків, досліджень з метою розкриття таємниць походження життя. Ось на цьому малюнку ви бачите пам'ятник Луї Пастеру біля Пастерівського інституту у Франції. Дослід Луї Пастера. Поясніть результати цього досліду. Гіпотеза панспермії. Гіпотеза походження життя на Землі в результаті перенесення живих істот з інших планет називається саме так. Одним із перших ідею про космічне походження життя висловив німецький учений Ріхтер у 1865 році. Першими захисниками його погляду були видатні вчені фізики Гельмгольц, Ареніус, Томпсон. Згідно з уявленнями Томпсона і Гельмгольца, спори бактерій та інших організмів могли бути занесені на Землю з метеоритами.
Гіпотезу поділяють астрономи Вікрамасінха, Шрі-Ланка, і Хойл, Велика Британія. Вони вважають, що мікроорганізми утворюються в космічному просторі переважно з газових і пилових хмарах. Далі ці мікроорганізми захоплюються кометами і в такий спосіб переносяться на Землю. Під час вивчення метеоритів і комет у них було виявлено такі речовини, як ціаногени, синильну кислоту і органічні сполуки. Згляньте малюнок 158. Аналізуйте його. Гіпотеза абіогенного синтезу, тобто біохімічної еволюції. Розвиток біохімії і накопичення фактів, що свідчили про хімічну і генетичну основу життя, неминуче привели до створення гіпотези абіогенного синтезу. Першою спробою стала праця російського біохіміка Опаріна «Виникнення життя». Учений зробив припущення: за умов, що існували на нашій планеті приблизно 4-4,5 мільярдів років тому, найпростіші органічні сполуки синтезувалися з неорганічних у первісному океані, тобто поза клітиною. Через 5 років, незалежно від Опаріна, те саме припущення висловив англійський учений Холдейн. За цією гіпотезою, процес, унаслідок якого виникло життя на Землі, можна поділити на три етапи: виникнення органічних речовин, утворення з найпростіших органічних речовин біополімерів, виникнення організмів, здатних до самовідтворення. Земля виникла близько 5 мільярдів років тому. І спочатку температура на її поверхні становила декілька тисяч градусів. У міру її остигання утворилася літосфера, а надалі утворюється атмосфера, яка спочатку складалася з легких газів, що замінювалися на важчі – водяну пару, вуглекислий газ, амоніак і метан. За зниженням температури водяна пара почала конденсуватися, утворюючи світовий океан. Відповідно до уявлень учених, у цей час відбувся абіогенний синтез, тобто синтез органічних сполук поза клітиною. Перед ученими постали інші запитання: як і чому складні органічні речовини утворили організми.
Опарін вважав, що вирішальна роль у перетворенні неживого на живе належить білкам, молекули яких, притягуючи молекули води, утворювали колоїдні гідрофільні комплекси. Подальше злиття таких комплексів сприяло відділенню колоїдів від водного середовища, тобто утворенню коацерватів. На межі між коацерватом і середовищем шикувалися, ну, звичайно, в лапках, молекули ліпідів. Утворювалася примітивна клітинна мембрана. Колоїди могли обмінюватися молекулами з навколишнім середовищем, тобто відбувався обмін речовин. Ще один тип молекул – нуклеїнові кислоти, забезпечували здатність до самовідтворення. Ці зміни привели до біологічної еволюції. Розгляньте малюнок 159 і проаналізуйте його. Ось він перед вами на екрані монітору. Підтвердження можливості за певних умов абіогенного синтезу органічних сполук експериментально отримав американський хімік Міллер. Він довів, що з неорганічних складових первинної земної атмосфери під дією електричних розрядів і ультрафіолетового випромінювання можуть утворюватися амінокислоти та інші органічні молекули. Правомірність абіогенного синтезу органічних сполук надалі підтверджена численними експериментами. Абіогенним шляхом синтезовано аденін, піримідин, рибозу, дезоксирибозу, полісахариди і поліонуклеотиди. Гіпотеза біохімічної еволюції має найбільше прихильників серед сучасних науковців. Вважається, що на ранніх етапах вирішальна роль належала молекулам РНК рибонуклеїнової кислоти, які могли як зберігати інформацію, так і виконувати ферментативні, тобто каталітичні функції. Надалі зазначені функції відійшли до ДНК і білків, а РНК залишилися посередками між ними. Для кращого розуміння теми повторіть та поміркуйте над такими диференційними різнорівневими завданнями. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні!